Так. Кому цікаво, да, розпаковка сварочний мульті апарат. Що це у нас? Multipro-250 15-4 від компанії патон.
А за рекламу вони не платили вообще.
Дивимось. Ну, то що платили, давай знімемо там побачимо. Короче, покажи комплектацію. Дивись. Чим мульті відрізняється? Що він укомплектований і варить, в принципі, і аргонодуговою сваркою, правда, тільки в DC. Тобто алюміній він не варить.
Ні?
Ти мені показуй теж. Ну, мене показуй, поняв? <laughs> Да. Ну не так близько.
Ти тут нікому не інтересний.
Так, аргоновий, дивись, давай показуй сюди. Дивись, компанія Бензель. Або Бензель якось так називається, я не пам'ятаю точно. Ну, то есть, це німецьке качество, в принципі, рукава надіжні.
Бензель.
Так, дивимось. Рукав для аргонодугової сварки. Дальше у нас 3 метра шланг-пакет, также АВ Бензель на полуавтомат. Він рассчитанный, наверное, так понимаю, 200. А як він тут відкривається? Ага.
О.
Ну, такий оригінальний сопло.
Красота.
Опять-таки Бензель. Немцы делают вещи. Качество, блин, ну це треба руками трогати. Стандартний. Як же він КЗ2 разъем, по-моєму, називається. Ну, то есть євроразъем.
Угу.
Євроразъем обычный. Так, итого дві позиції, да? Що у нас ще є? Открываем цей пакетик. Ти ще мене знімай теж, було б що там? Оператор.
Які условия, такий оператор.
Да, ти поубирав би тут, хламідник знімав. Кусачки, кусачки, а у нас.
Ладно, там не буду снимать.
Так, есть по крайней мере. Гарно знімаєш.
Да. Правда, на два телефона неудобно. <laughs>
Да, щоб було удобно. Ну і тут у нас що знаходиться тут?
Ну я на твій.
Кабель маси. Нормальний медний кабель. Блин, я не так запутав їх. Ну, непогана маса, в принципі, нормальна.
Угу. Угу.
Хороша, з латунними прижимними вставками. Бензельська теж, кстати. Бензель, все бензель. Ну от насчет цього, то це вообще круто. Не знаю, як він поки варить. Електротримач теж класний. Нормальні мідні кабеля.
Угу.
Це типа не алюмінька ота фуфло. В общем, два позиції.
Так. Інструкція. Вона же і гарантійка. Ну, тут всякі характеристики розписані. Це будемо потім розбиратися, возможно. А може, будемо дивитися YouTube і вчитися. Ну і, собственно говоря, сам аппарат. Опачки. Так. Видно?
Видно.
Скажи, красавчик. Не знаю, будемо бачити. Так, розпечатаємо що це. Есть. Кабеля, конечно, мощные. Пока мне все нравится. Ця штука должна быть съемна. Ремень для переноски. Сам інвертор. Він маленький, так я думав реально, що він побільше. Ну.
Я теж думав, буде така байда. <laughs>
Та ні, ну. Це наше тут, бачиш, є параметри на ММА, ТІГ і на МІГ-МАГ.
Ага. Ага.
Що таке ММА, знаєш?
Да.
Сварка, да, електродом.
Електродна, да.
Да, ну, будемо по факту розбиратися. А, був быстросъемчик, кстати, на шлангу комплектується. Тоже
Угу.
мелочь, но приятно, як би сказати. Це у нас механізм подачі, второй блок. Сюди підключається у нас углекислота, ну, то есть для работы
Ага, з газом.
на МИГ-МАГ режимі.
Угу.
А тут есть разъем для подачи газа, він подключается в случае работы ТИГ режима.
Угу.
Ну, то есть перекинули быстросъемчик або підключили сразу два шланг-пакета і погнали. По параметрам і характеристикам, як він працює, будемо знімати попозже, тому що я сам ще не знаю нічого абсолютно. Там приїхав в магазин офіційний Патон. А, ну, реально люди ні хрена не знають, нічого нормально сказати не можуть. Вообще не понимаю, нахера вони там сидять. Ну, зробили маленьку скидку, на том спасибо.
Антиреклама.
Да. Ну, це якби не реклама Патон, це просто съемка нового апарата. Що нравится, да. Класний механізм чотирьохроликовий, привод на всі чотири колеса. То есть це таке мало де зустрічається. По комплектації, конечно, вообще жир. Дополнительных 4 ролика на металлическую. 4. А, ну да, и еще получается 4 ролика на алюминиевую проволоку. То есть в полуавтоматическом миг-маг режиме можно варить алюминий на цьому апараті. Да, і ще, кстати, Дополнительный. Ты снимай сюда, пожалуйста. Быстросъемчик на другий шланг, оказывается, есть. Я не бачив. Вообще круто. Не, комплектація, конечно, жирна. Насчет цього, то великий плюс. За ці гроші конкуренти цього просто фізично не предлагають, я вам так скажу. Як варе, пообіцяли єдине, що апарат розчитаний максимум на 250 ампер. Це однофазний апарат, підключається всі 220 вольт. Велике преимущество, чого взагалі його взяв. Тому що, як бачите, ми працюємо в гаражних условиях, а в нашому кооперативі, ну, велика проблема з напругою. Тобто тут великі перепади напруги, там падають напряження, ну, до 160-170 вольт. А от заводом-производителем заявлено, що цей апарат витримує перепади напруги до 160 мінус. Тобто падіння напруги майже, ну, майже на там 27% від сітєвої. То це великий плюс, що конкуренти в основному предлагають, ну, основна маса, в принципі, всі конкуренти. Я перший апарат такий бачу, за чого, власне, я його сюди взяв, що він витримує такі перегрузки в напрузі. В конкурентів це, ну, 15% плюс-мінус. Тут 27%. Це, блін, бомба. Ну і, собственно говоря, погрузка проволоки. Рассчитана на катушку до 15 кг. Блін, на самом деле апарат дуже маленький. Я думав, що він буде побільше. Чесно говоря, бачив тільки відео. І то небагато. Так що думав, тут буде якийсь шланг-пакет. Але цей шланг-пакет, я так розумію, він встановлюється до апаратів, які підключаються до сети 380, ну, до трьохфазної сети. Ну, в принципі, значить, він тут не треба. По ідеї, прикольна штука, що зняв. Треба поработать аргонкою, чисто поработав аргонкою. Треба полуавтоматом, підключив полуавтомат, настройки і погнав. Так що смотрите наш канал, подписывайтесь. Займаємося ми металокаркасами, нержавіючої сталі. Це перила, огородження, там всякі балкончики, навіси. А далі дивіться, будем тестировать, будем изучать потихоньку, розкажу подробності, як цей апарат власне працює. Тому що нормальної інформації тупо в інтернеті немає. І береш просто апарати на свій страх і риск. А це таке, знаєте, ну кому як, некоторі б не взяли, к примеру. У мене просто вибору немає, мені понравились його характеристики. В принципі, по Патонам я знаю, що у них ручники непогані, хороші, у яких є заявлена мощність правдива. К примеру, оцей апарат у нас вон Tesla, покажи. Бач?
Цей апарат Tesla, він вже старенький, конечно, но, в принципі, апарат для таких мелких гаражних робот він, в принципі, нормальний, но якісь масивні роботи він не витягує. Плюс, опять-таки, перепади напруги в сети, то це ну, нереально з ним тут работать. Він максимум рассчитан до падіння напруги в сети до 190 вольт. В принципі, як і всі остальні інвертора. Ну, будемо надіятися, що це буде работать класно. Так що, всем спасибо, ставьте лайк, подписывайтесь. До скорой встречи.